Здравствуйте, товариші прикордонники!
Нове обличчя кордону. На Черкащині стартувало навчання прикордонників, які служитимуть на летовищах України. До Оршанця прибули 160 чоловік та жінок, що вже мають досвід служби на рубежах країни. Всі вони пройшли конкурсний відбір. Залишились лише найкращі. Із них і формуватимуть оновлену прикордонну службу України. Перші випускники поїдуть на летовища Жуляни та Гостомель.
Зараз в державі є високий соціальний запит на оновлення правоохоронної системи, і Державна прикордонна служба в цьому випадку також не пасе задніх, як кажуть, а проявляє ініціативу. І зараз на базі окремого контрольного пропускного пункту Київ ми започаткували пілотний проект. Що він має на увазі? В нас до складу цього підрозділу входять такі відділення, як Гостомель, Жуляни. Це ті підрозділи, які здійснюють охорону кордону саме в цих аеропортах. І особовий склад, який проходить службу в цих підрозділах, він буде повністю замінений і замінений тими людьми, які сьогодні стоять в строю. Цей проект стартував з 1 серпня. З 1 по 20 серпня тривав відбір анкет серед усіх бажаючих проходити службу, але тільки із числа військовослужбовців Державної прикордонної служби. Чому? Тому що це прикордонний контроль, який передбачає вже певний рівень знань, певний рівень підготовки, а час, який відведений на підготовку цієї першої хвилі, всього 2 місяці. Тому якраз відбір першої хвилі здійснювався серед наших військовослужбовців. З 20 фактично серпня по 28 серпня тривав період здачі екзаменів і відбору кандидатів. Всього надійшло майже 500 анкет. Це при тій кількості, що потрібно відібрати всього 160 чоловік. В результаті ці 160 чоловік були відібрані, і зараз вони стоять тут в строю, і розпочинається безпосередньо другий етап підготовки – це навчання. 1 листопада вони отримають нову форму, здадуть іспити і за результатами іспитів вже будуть допущені до самостійного несення служби, повністю замінять персонал відділень Гостомель і Жуляни.
Військовослужбовців навчатимуть за європейськими стандартами охороняти і боронити повітряний кордон країни. Серед них і Олександр Шевченко.
Прибув для навчання пілотний проєкт на навчальний центр «Оршанець» з підрозділу КПП «Київ», що дислокується в місті Києві. Для себе вбачаю перспективу кар'єрного зростання, також презентація цього проєкту На мене справило позитивне, хороше враження, так як обіцянки керівництва держави є дуже перспективними.
Про бажання стати прикордонниками європейського рівня заявило майже 400 осіб з усієї України. На конкурсній основі відібрали лише 160. Під час відбору кандидатів враховували рівень знань іноземної мови, психологічну і фізичну стійкість. Формуватимуть нову службу із професійних прикордонників, що мають певну базу знань.
Державна прикордонна служба України системно реформується. Я думаю, ви помітили, коли ми сьогодні дивилися на те, як підготовлений цикл для фахівців нового профіля з новими професійними і людськими якостями. Ми не забуваємо і про наше основне завдання на сьогодні – це охорона і оборона державного кордону, в першу чергу на сході і півночі. Для цього, дякуючи підтримки народу України, за ініціативу президента, Верховна Рада прийняла рішення на 3 тисячі збільшена чисельність військовослужбовців нашої служби. На її підставі ми створюємо нові мобільні підрозділи, які вже на сьогоднішній час тут на навчальному центрі на стрільбищі вже наші перші мінометні батареї вже відстріляли. Ну і за доповіддю, зараз я ще поїду перевірю, за доповіддю керівника центру стріляють вони дуже гарно. Хочу сказати, що ми все робимо для того, щоб наші хлопці на сході були озброєні, забезпечені захистом фізичним, одягом, продуктами. І ми про це ніколи не забуваємо. Але служба наша реалізує, мабуть, найвеличніше прагнення нашого народу – це рух до Європи. І на цьому шляху ми проводимо і саме реформування служби вже практично за дорученням президента і уряду. В ближчий час на розгляд уряду буде винесена стратегія розвитку Державної прикордонної служби України. Практично ми її створили разом, враховуючи дуже багато профільність завдань з фахівцями практично із всіх наших країн-партнерів, починаючи з Фронтекса і наших колег-сусідів, які вже частково цей шлях пройшли, йдуть по ньому. І ми хочемо створити нове сучасне прикордонне відомство, не забуваючи старі традиції, але вже на нових засадах. Одним із елементів на цьому шляху є створення нової ідеології, так її можна назвати, зокрема в даному випадку прикордонного контролю. Ми створили пілотний проєкт Зараз ми виходимо на другий етап, етап відбору 160 наших найкращих хлопців і дівчат пройшли. Сьогодні вони розпочинають навчання двохмісячне. За підсумками навчання буде зроблений розподіл їх в два підрозділи. Проєкт поки що йде в двох підрозділах. Це підрозділи ОКП Гостомель. Ми вважаємо, що ми створимо гідні умови нашим військовослужбовцям, але і ми надіємося і маємо впевненість в тому, що люди, які будуть перетинати державний кордон в цих пунктах пропуску, це на себе, скажімо так, на собі це побачать. Ми лозунг, гасло Міністерства внутрішніх справ «Служити і захищати» додали «допомагати». Ми хочемо, щоб до наших людей, до наших прикордонників, от бачите, от які вони гарні, значить, дівчата, хлопці, щоб люди зверталися, як тільки побачать, і вони повинні відповісти на любе питання і надати любу допомогу. Ми хочемо створити, щоб кордон залишався щільний від тих, хто порушує, але доброзичливим до тих, хто його законно перетинає, тому що ми є слуги народу. Я сьогодні в цілому, от разом із губернатором, з головою обласної ради, подивилися на рівень підготовки, але на початку ми були в школі. Школа імені Героїв-прикордонників. В липні вона отримала цю назву. Ми побачили діточок, і ми розуміємо, що наша держава, вона йде курсом дійсно європейського розвитку, і ми разом з нашою державою все зробимо, щоб наші люди відчули себе в Європі, тому що ми є в Європі, і ми є Європа. А ті діти, яких ми сьогодні бачили, це будучі прикордонники, інші фахівці як військової, так і інших справ, і просто наші люди нашої вільної країни.
Під час навчання військові дізнаватимуться, як поводитись із новітньою технікою та засобами контролю на летовищах. Для цього в навчальному центрі облаштували зали та спеціальні тренажери.
Тобто навчатися перевіряти ці всі елементи захисту. І ось, наприклад, це на сторінках є флуоресцентної фарби, нанесені спеціальні захисні ознаки. Це меланжеві волокна, як ви бачите, такі рисочки, це вони називаються, захисна нитка.
Відповідно до вимог європейських стандартів щодо пропуску осіб, в міжнародних пунктах пропуску нашої держави для повітряного сполучення встановлено новітнє обладнання для зчитування біометричних даних. Таким чином, Інформаційна сторінка паспортних документів зчитується шляхом поставлення паспортного документу, і дана процедура займає до 50 секунд.
В Оршанецькому центрі військові вивчатимуть іноземні мови, етику та покращать свою фізпідготовку, зокрема основи самооборони. Підготували викладачі для нового поповнення і антикорупційний курс. Військових вчитимуть не брати хабарів, заохочуватимуть до цього зарплатою приблизно 8 тисяч гривень, соцгарантіями та кар'єрним ростом. По завершенню курсу складуть іспит, потім їх направлять на подальшу службу на контрольно-пропускні пункти. Якщо пілотний проект буде успішним, Держприкордонслужба планує набрати персонал для роботи в інших летовищах України.
Ми на першому етапі набирали людей з нашої структури, з прикордонників. Чому? Дуже високий рівень підготовки і дуже велика відповідальність покладається на тих хлопців і дівчат. От сьогодні ви бачили, наприклад, перевірку по базам даних Інтерполу. Що таке, якщо до людини підійти непрофесійно і випадково внести її в цю базу чи винести. Тобто є багато професійних питань, які ці люди частково вже навчені. Просто враховуючи достатньо короткий термін, на першому етапі ми створили конкурс тільки серед військовослужбовців. Але в наступному ми дійсно реформуємось і буде об'явлений абсолютно відкритий конкурс для любого громадянина чи громадянки України, які захочуть бути прикордонником. Що стосується реформи, хочу сказати, що реформа в державі йде системно, відпрацьовується і відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, стратегія розвитку в цілому всіх правоохоронних військових структур. Ми є складова загальної системи. Ми реформуємось, на сьогодні наша служба скеровується міністром внутрішніх справ. Ми реформуємось в загальній системі міністерства, але як центральний орган виконавчої влади із особливим статусом. У відповідності до цього ми відпрацювали, я про неї вже казав, стратегію. Маємо тактичні завдання. Вона і була стратегія, ми так активно реформуємо з 2008 року. Але термін її закінчився цього року старих, скажімо так, планів і напрацювань. Новий план, він врахує вже не тільки правоохоронну, скажімо так, спрямованість нашої служби, але і необхідність оборони державного кордону, то, чого в нас На жаль, останнім часом не було. Тому ми системно, планово реформуємось, і хочу сказати, що шлях наш, колеги наші підтверджують це абсолютно правильно. Їм йшли всі наші країни-сусіди. І от ті перші кроки зараз, які йдуть по перевірці виконання Україною наших зобов'язань стосовно лібералізації візового режиму для громадян України, те, що стосується нашої служби, ми працюємо за графіком, все, що було сплановано, виконано, і я впевнений, що ми гідно представимо у всякому разі частину плану за нашою компетенцією.